Минулого року податок з офіційної акцизної продукції склав більше ніж 10 мільярдів гривень, а це майже 600 тисяч старлінків для наших воїнів. Наші податки – наш захист.
Масштабна атака у Харкові. У місті пролунали з десяток вибухів. Є постраждалі, зокрема медпрацівники, повідомив міський голова Ігор Терехов. Один із ударів був по району приватної забудови. Горять кілька обійсть і супермаркет, є загроза повторних ударів. Тож жителів просять залишатися у безпечних місцях і вкотре нагадують не знімати на фото чи відео наслідків атак. А у Люботині, передмісті Харкова, внаслідок обстрілу постраждали 3 людини. О 11:30 дня окупанти вдарили по цивільному підприємству. Є пошкодження, повідомив начальник Харківської обласної військової адміністрації Олег Синєгубов. Також близько 9 ранку загарбники поцілили по Куп'янську. 2 людини госпіталізовані з пораненнями, горіла покрівля багатоповерхівки, обійстя та гаражі. А от у п'ятницю росіяни скинули на різні райони міста 5 авіабомб. Загинуло 6 людей, зокрема дівчинка-підліток. Її окупанти вбили просто у парку відпочинку. Ще сотня постраждалих. Під обстріли потрапили вищий навчальний заклад, кафе, магазини, цивільне підприємство, адмінбудівля, автомобілі. Та найбільш нищівного удару окупанти завдали по 12-поверхівці у Немишлянському районі Харкова. Другу добу рятувальники і комунальники усувають наслідки обстрілів. Тільки вікон, за даними міської ради, вилетіло понад 3 тисячі. Більше від Тетяни Доцяк.
Із самого ранку пані Любов спостерігає за тим, як рятувальники розбирають понівечені конструкції під'їзду, на який у п'ятницю росіяни спрямували авіабомбу. Там була її квартира.
От оце сразу, он, дивіться. Шестой поверх, от бачите?
Помешкання вигоріло, лишилася в чому була, нарікає жінка. Тіло посічене уламками, гематоми й синці. Дивом залишилася жива.
Влетіло от это, всі стекла, вилетіло вікно на мене, і я з кімнати вилетіла в коридор. Мальчики допомогли мені не спуститися. Ну, оце в стеклах вся була.
Її сусідка Людмила загинула, задихнулася, бо вхідні двері заблокувало. Сусід Сергій, водій тролейбуса, врятував своїх рідних ціною власного життя. Двоє хлопчиків поверхом вище поранені. Вони в лікарні.
І якими треба бути ізвергами, що це тут школа, дитячий садик, і що вони оце роблять? Це уроди, це не люди, я не знаю, як їх назвати.
Хлопчики, про яких згадала пані Любов, сини Олександра Фещенка. Його теж госпіталізували.
А у меня зашили лоб, переносицу здесь зашили, грудь тоже тут зашили. И помимо таких всяких мелких порезов много. Не знаю, бесчисленно. Я всю ночь вот так стекла с себя вытаскивал. Врачи, спасибо, замечательно.
Они относятся.
У старшого Микити травмована нога. Більше постраждав семирічний Данилко. Олександр разом із ним був на кухні, коли раптом прилетіло.
Ему там операцию вчера делали, доставали с шеи осколок, из руки достали осколок.
Друзі навідують у лікарні та допомогли орендувати житло, бо повертатися їм нікуди, розповідає Олександр. Квартира не тільки вигоріла, а й обвалилася. Уже вдруге росіяни лишили його без домівки. З окупованого Єнакієва, що на Донеччині, чоловік евакуювався у 14-му. Другу добу рятувальники розбирають понівечений під'їзд багатоповерхівки. Його мешканці чекають дозволу зайти всередину, щоб забрати вціліле. Квартира Олександра Самсонкіна в сусідньому під'їзді, але теж вигоріла вщент. Сам він у момент прильоту повертався з роботи, почув вибух і побачив, як палає його балкон. Коли разом із рятувальниками виламав двері, оселя вже горіла.
Жена, дочка и внук сидели в ванной. Ну, дай бог здоровья этим <coughs> рятувальникам, да, что они <coughs> приехали вовремя. <coughs> Извините. Здесь были бы трупы еще.
Олександрові також допомогли орендувати житло друзі, таких більшість. У гуртожиток переселилися лише 20 людей, кажуть в Харківській облвійськадміністрації. Комунальники зашивають вікна та підключили комунікації до всього будинку, крім найбільш пошкодженого під'їзду, повідомляють у міській раді. Рятувальники завершили пошукову операцію в суботу вдень. Загиблих під завалами немає. Тож загалом унаслідок ударів 5 авіабомбами у Харкові 6 жертв. Серед них 14-річна дівчинка. Її вбило просто на дитячому майданчику. Постраждалі й досі звертаються. Нині їх 99, зокрема 22 дитини. У п'ятницю в лікарні працювали одразу кілька операційних. Людей пошматувало. Відірвані руки та ноги, поранення голови, тулуба, значні пошкодження внутрішніх органів. Четверо людей досі в реанімації.
Була ще одна дівчинка 18 років, яка доставлена до нас була в стані клінічної смерті. Всі реанімаційні заходи, які були проведені, на жаль, були безуспішні і була констатована біологічна смерть.
Ця дівчина – 18-річна Ніка Кожушко, художниця, палка прихильниця творчості письменника і музиканта Сергія Жадана. За годину до смерті вона надіслала йому малюнок, себто свій останній малюнок, написав у Фейсбуці Жадан. Тетяна Доцяк, Олександр Миронюк, Факти ICTV. Єдині новини.
За тиждень росіяни випустили по Україні понад 160 ракет, 780 керованих авіабомб і більш як 400 ударних дронів. Про це заявив президент Володимир Зеленський. І цим залізячам Росія атакує виключно мирний люд і цивільну інфраструктуру. Зеленський переконаний, дозвіл партнерів на далекобійні удари по території противника став би справедливою відповіддю на російське зло. Тоді Україна змогла би знищувати місця пуску ракет і поціляти по логістичних шляхах у ворожому тилу. Також він нагадав, партнери могли б допомогти Україні збивати ворожі цілі в небі. Напередодні міністр оборони Рустем Умеров підтвердив, що передав своїм американським колегам перелік цілей для далекобійних ударів. І далекобійні ракети партнерів будуть використані суто по військових об'єктах.
Росію атакують дрони. Є влучання. За словами очевидців, це енергетичні об'єкти в Московській і Тверській областях, зокрема нафтопереробні заводи. Мер Москви Собянін повідомляв, що Росія нібито продовжує відбивати атаку. У пабліках нажахані росіяни пишуть про прямі влучання по енергетиці. Зокрема, жителі Москви діляться кадрами величезного факела на нафтопереробному заводі в районі Капотня. У Тверській області під атаку дронів потрапила Конаковська районна електростанція. Тамтешній губернатор переконує, що ППО нібито збила неподалік дрон, але на підльоті до станції їх було зафіксовано 5. Місцеві пабліки пишуть, масштаби пожежі свідчать про влучання.
Подорвали ГРП. Подача газа на ГРЭС. 1 сентября.
У Міноборони Російської Федерації заявили, вночі збили 158 українських дронів літакового типу у 13 областях, зокрема у Воронезькій, Московській, Калузькій, Липецькій, Тульській, Тамбовській, Смоленській, Орловській, Тверській та Іванівській. Через обстріли аеропорт Внуково у Москві призупинив роботу, скасовані або відкладені до 10 рейсів. Уже 2 вересня українці зможуть зареєструватись у програмі «Національний кешбек» та отримати 10% від вартості вітчизняних товарів на власний рахунок. Обираючи українське в магазинах, цю грошову допомогу можна буде витратити на низку послуг. Заплатити за комунальні, купити квиток на потяг чи задонатити на ЗСУ. У перелік увійшли також туристичні та медичні послуги. Україна вже мала схожий досвід, коли під час ковідних часів завдяки є підтримці понад 10 мільйонів українців відкрили віртуальні картки та витратили 3,5 мільярди гривень на книги, абонементи у спортзал чи квитки в театр. Тепер час підтримувати бізнес, який справно платить податки, підтримуючи сили оборони. За перші кілька днів до програми «Український кешбек» доєдналось понад 200 виробників. Усі вони повинні зареєструвати власний перелік товарів через Дію. 10% від вартості компенсуватимуть із бюджету. Це гроші партнерів, які передбачені на підтримку локальних товарів і послуг. Завдяки кешбеку громадян мотивуватимуть свідомо обирати вітчизняні бренди, а це стимулюватиме економіку та дасть можливість скеровувати сплачені податки на ЗСУ. За місяць громадяни мають можливість накопичити до 3 тисяч гривень. Кешбек не можна буде отримати, лише купуючи підакцизні товари – тютюн, алкоголь та пальне.
Споживачі з 2 вересня зможуть в своїх клієнт-банках, там, де у них оформлені картки, надати згоду на доєднання в програму і створити собі віртуальну картку, на якій кешбек буде нараховуватися. Да, відповідно, з цього віртуального рахунку далі зможе споживач платити за послуги. Тому ця програма «Національний кешбек» – це фактично національна програма лояльності, яка вибудовує лояльність споживача до українських брендів і робить українські бренди вибором номер один.
В українських вишах стартував навчальний рік теж із урочистостей посвяти першокурсників. У деяких закладах вони відбуваються сьогодні, деякі провели їх напередодні. Виші на власний розсуд вирішували, коли розпочинати навчання. Міністерство освіти лише рекомендувало починати у серпні, щоб раніше піти на канікули зимою, яка, вочевидь, буде складною, з вимкненнями світла. Цьогоріч в Україні 189 тисяч абітурієнтів. Це на третину менше, ніж торік. 69 тисяч вступників на бакалаврат пройшли на бюджетну форму навчання. І водночас 7 тисяч підлітків відмовилися від бюджетних місць, вочевидь, на користь освіти за кордоном. І ще триває зарахування на контракт магістрів. І деякі університети проводять добір, якщо залишилися незаповнені місця. Цьогоріч найпопулярнішою спеціальністю серед абітурієнтів виявилася психологія. І традиційно мало вступників на точні науки – фізику та хімію. Повз його скульптури мало хто може пройти байдуже. І мирне життя, і війна знайшли у його творчості неординарне переосмислення. Твори Назара Білика затребувані і в Україні, і за кордоном. Їхні теми універсальні і зрозумілі для жителя будь-якої країни. На високому рівні вони представляють сучасне українське мистецтво і могли би експонуватись частіше, щоб говорити про Україну і українців. На жаль, активного сприяння цьому від влади поки немає. А скульптор має намір у недалекому майбутньому відкрити свою майстерню для відвідувачів. Це справді цікаво, пересвідчилась Олена Астахова.
Вона стоїть прямо на межі цього злому. І це також про момент пошуку, інсайт у вигляді каплі, це якийсь новий досвід, здатність його прийняти.
На зламі верхнього і нижнього Києва на пейзажній алеї людська фігура дивиться у небо, вабить людей, які міркують, про що вона.
Люди, мабуть, омивають себе під дощом, як очищаються.
Она типа дождик ловит языком.
Можливо, про ілюзію того, як ми бачимо цей світ.
Тяжість, смуток.
Автор, скульптор Назар Білик, зробив її, закінчуючи аспірантуру. Тоді не розумів, що далі, над якими темами працювати.
А я цей знак запитання виразив простим підняттям людини голови доверху. Вона ніби запитує, вона стоїть відкрита, спокійна, самотня і питає, як далі. І я символом цієї відповіді роблю краплю.
Людська фігура, як із землі, рихлої, сухої, спраглої, і запит таки отримав відповідь. На нові форми і сенси Назара надихнули археологічні розкопки на Миколаївщині. Простір навколо стає матеріальним, у чому людина живе і куди спрямовує увагу. Серія робіт почалась із краплі відомої скульптури «Дощ».
Відтиск обличчя людини, який мене і підштовхнув до думок про те, як працює Зворотній об'єм, як він виявляє чи фіксує людину.
Людина шукає, збирає себе, формує оточення, взаємодіє.
Між простором, який оточує людину, і нею самою, яка також роздроблена.
У роботах Назара Білика кожен може побачити свій життєвий досвід, згадати, наприклад, як доводилось щось долати.
Скульптура називається «Навскрізь». Момент переходу людини з одного стану в інший. Коли я щось долаю,
Або коли треба подивитись під ноги.
куди мої ноги йдуть, ішли і будуть іти.
Назар Білик з династії митців. Скульптуру його діда неможливо забути. Колись вона дивувала на шляху до Львова, але нині демонтована, декомунізована. Тепер творче життя Назара у війні. Вона розірвала колись цілісні форми на шматки. Про те, як болісно українці переплавляються у вогні, серія «Сплав».
Вони переплавляються в якийсь інший якісний склад нації. Цей пульс болісний, складний, драматичний.
Всередині битва багатьох тіл, простір дірявий, невизначений. Митець з когорти молодих скульпторів, які володіють універсальною для світу мовою і водночас створюють щось нове.
Які розвивають художню мову, і які можуть стати і створювати щось, що буде важливим висловлюванням для нашого часу, для наших реалій.
Теми Назара Білика оригінальні і водночас близькі світу, як ця серія «Уявні відстані» про людські стосунки.
Коли ми хочемо дійсно такого близького, глибокого спілкування, багатьом не вдається це. Із-за того, що ми накладуємо свої проекції на іншого. Дуже заважають нам бути близьким до іншої людини.
Назар сподівається прожити перемогу і відчути те нове, що буде після неї. Олена Астахова, Оксана Михайлова, Віктор Зеленков. Факти ICTV. Єдині новини.
Ми усі хочемо дожити до перемоги і побачити, як згине Росія, всесвітнє зло. Але ж воно так і буде. Головне – робити те, що ти можеш там, де ти є. Більше новин за 15 хвилин.